31 липня о 9:30 ранку до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду на вулиці Депутатській. На місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група.
По приїзду правоохоронці встановили, що 40-річний водій автомобіля ЗАЗ рухався по другорядній дорозі та, виїжджаючи на перехрестя, не надав переваги у русі мотоциклу, який рухався по головній дорозі, та допустив зіткнення з ним.
У результаті чого 64-річний водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до центральної районної лікарні. Транспортні засоби поліцейські помістили на майданчик для тимчасового зберігання.
Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Інша ДТП сталася цього ж дня близько 18-ї години вечора по вулиці Кутузова, де відбулось лобове зіткнення двох автомобілів. На місце події виїхала група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група, бригада швидкої допомоги та екіпаж рятувальників.
Як попередньо встановили правоохоронці, 40-річний водій автомобіля Ford Fusion під час виконання маневру обгін автомобіля Volkswagen Polo не дотримався безпечного інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення з останнім. Після чого виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2102 під керуванням 52-річного водія.
Внаслідок ДТП водій автомобіля ВАЗ-2102 отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості та був доставлений до Шосткинської центральної районної лікарні.
Водій автомобіля «Форд» попередньо перебував в стані алкогольного сп'яніння. Транспортні засоби поліцейські помістили на майданчик для тимчасового зберігання. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 281 з поміткою 1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.